Еблан, это днем надо заниматься.
О! Вітаю! Ти блогер? Кібервійська?
Ага.
А що ти тут робиш?
А що ти?
Я шукаю москалів, а ти?
І я шукаю москалів.
А навіщо вони тобі?
Хочу подивитися на її розум, як вони з їжаками справляються.
З чим, з чим справляються, не зрозумів?
З їжаками.
З їжами?
Не з їжами, з ішаками, ослами. Ну, знаєш, ішак є ж, він так, у нього такий звук він здає і а, і а.
Ну, да, знаю, розумію.
Ну, так я от шукаю, як, як кацап справляється з, з цим ішаком.
І що? О, бля. А що це за питання таке? А ну-ка, роз, розпові, будь ласка, роз... як, як, як це звучить?
Ну, знаєш, сказав керівник е, вой, воєнний Російської Фе, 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 Федерації, що каже, ішак не тільки полезний як тварина, а він ще може сходити як і жінка. Головне, що він невисокий.
Ага.
Поняв, да?
Да, зрозумів, зрозумів.
Все, хлопці, слава Україні! Ви в мене в прямому ефірі.
Та пошов ти нахуй, слава Росії, нахуй, понял, блядь.
А, слава Росії! О! То ти, то ти зрадник, да? Ну, гай розкажи мені, от, як ти з ішаком? От поясни мені, я не знаю, як з ішаком.
Що ти?
Кажуть, кадировців вважають, а ти вже пішов як кадировець, правильно?
Що, що там, де ти? Хто я? Не, я не кадыровец, я русский.
Та, бо, та боже мій, кадировець каже, що який кадировець каже, що ішак це краще, ніж будь-яка жінка.
Я русский с Украины.
Каже, ішак не сі сварить, та каже, ішак так і любить.
Да, б, ударение делают. Б, А, а ты со Львова или с Ивано-Франковска?
Так що от а я Рай... Карпатська область, районний центр Петрункевича.
Вот они прям ударение делают вот это. Э, вот, ну, ага.
Ага.
Ну, бегает.
Ти скоро, мабуть, будеш двохсотим.
Я вас...
Ти скоро будеш двохсотим, шановний. І, і тебе не при... І тебе й не поховають в Україні. Ні, ти, ти гниєш в Україні. І на ти...
Да.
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 От видиш, я з тобою ішак, ти потний, ти пішов до Росії, ішак ти потний.
Вот ты.
Льошка ти валошина, кабан ти кастрирований, ішак ти вздутий.
<laughs> І що?
Корова ти не поєная.
Воїна
<laughs> Да. Мы в мире животных.
А ти що не животне? Хіба може людина йти, особливо де ти родилася на території України, знає українську мову, пішов на, з тої сторони, вбиваєш людей, хіба ти не тварина? Ти тварина.
Рина.
Я вбиваю людей.
Ти, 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 ти тварина самостояща. Мені, щоб захищати своїх батьків, прав, е, дідів, розумієш? А ти сидиш і кацапа ріжеш.
Дідів, ти розумієш? Париж.
Чекай, ще ти ще будеш на колінах, як колись Гітлер казав, коли дійшов, ще не казав, він дійшов до Москви, Крим захватив, він казав, все, це моя територія.
Гітлер казав, до Москви, Крим захватив, він казав, все, це моя територія.
Ти єдиний не годен собі раз і назавжди спам'ятати, що державу і народ
Ти єдиний не годен собі раз і назавжди спам'ятай, що державу і
Почекай,
завоювати
народ завоювати
почекай, давай, почекай.
неможливо.
неможливо.
Я тобі звук виключив, бо від тебе ще й фонить.
Строїмо конструктивний діалог, а не...
Давай конструктивний діалог, давай.
Давай, давай, от дивися, я з Кіровоградської області, да, я розумію українську, я виріс на Україні.
Давай.
Ти з Карпатської області. От е, чомусь, навіть коли я проживав на Україні, ми вас завжди ненавиділи, як і ви нас. Як ти думаєш?
Такого не було.
Було.
Да що ти мені розказуєш? Я виріс на Україні, розумію українську і навіть всі ваші діалекти, даже.
Можна розуміти, але можна бути тупим. Кусай за. Ти видиш, як я, я, я з тобою, я хоча на Західній Україні, але я мата не проніс ні одного. Хоча я прекрасно матерюсь. А ти, ти вже мат кинув. Ти вже казав, ти вже своїм язиком.
Матюкаєшся.
Язиком.
На якій мові ти матюкаєшся?
Я не, а, а, а до речі, ти скажи,
Я не... А до речі, ти скажи,
чи є в українській мові мат?
чи є в українській мові мат?
Є.
Який?
Який?
Зараз згадаю.
Ні, ну федераст ти вже став, ти вже став український федераст, а оскільки ти Путіна вважаєш, то ти букву Ф ти скреслюєш і кладеш букву П в честь Путіна. І ти, виходить, російський.
Російський?
Продовжуй.
Продовжуй.
Закінчуй.
Ну ти що Путіна не, не вважаєш?
Вважаєш?
Ну скажи, що ти Путіна не вважаєш.
Ну скажи, що ти Путіна не вважаєш.
Уважаю.
Значить, ти хочеш букву Ф поміняти на букву П. І ти є громадянин якої держави?
Держави?
Найкращої.
Ні, ти є громадянин, ти не є громадянин Федерації, а ти є громадянин Федерації.
Цієї.
Ні.
А чого ти смієшся? Давай поміняємо, відкрий свій паспорт.
Твій паспорт.
Я, я з тобою не згоден.
А що ти можеш? Ти можеш згоден бути чи не згоден, відкриваєш паспорт і читаєш.
Читай.
І там написано, що я громадянин найкращої,
Громадянин Російської Федерації.
Федерації.
найкращої країни в світі.
Федерації, там нема найкраще, там федерація. Оскільки ти Путіна тільки що сказав, що ти його вважаєш, то ти не федераст, а ти педераст.
Федераст, ти
От тобі й смішно.
Ні.
от тобі смішно.
Це у вас там е, західні всякі там штучки. Ні.
Давай я тобі скажу, тебе отуманили, а ти ж дебіл є. Ти навіть не читаєш закони Російської Федерації.
Закони Російської Федерації.
А ти чит... Я хочу тебе запитати.
Хочу тебе запитати.
Питай.
А ти читав хоча б статтю триста п'ятдесят третю Кримінального кодексу Російської Федерації?
А ти читав Російської Федерації?
А вже ж читав.
Що там пише?
І що там пише?
Пишуть, що треба бандерівців нам.
То я поняв, бачиш, ти навіть це не хочеш.
Що я поняв, бачиш, ти навіть це не хочеш.
А там пише, частина друга.
А там пише, частина друга.
Ведення агресивної війни від десяти до двадцяти років.
Ведення агресивної війни від десяти до двадцяти років.
А ти ведеш агресивну війну.
А ти ведеш агресивну війну.
А Путін, полу-, а Путін получить по статті першій, по частині першій.
А Путін получить по статті першій, по частині першій.
Він получить від семи до де-, до п'ятнадцяти.
Він получить від семи до п'ятнадцяти.
Ти ж дебіл, ти ж нарушив присягу Російської Федерації.
Да? Ти ж дебіл, ти ж нарушив присягу Російської Федерації.
Я не знаю, яким ти макаром, ти...
Я не знаю, яким ти макаром. Ти
Посадять це. А ти, а ти хочеш до нас приїхати, да?
Чи там вже біля вас є?
чи там вже біля вас є?
Ти, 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 ти що думаєш, ти доживеш, поки я доїду?
Ти, ти, ти що думаєш, ти доживеш, поки я доїду?
Та це я біля тебе вже. Я вже потроху.
Ти даже... Слухай, давай я, давай я
Я, я ближче ближче до тебе.
Слухай, давай я, давай я тобі скажу,
тобі сконста-, кое-що розкажу. Слухай уважно.
розкажу, слухай уважно.
Давай.
З чотирнадцятого до двадцять другого року Російська Федерація захватила, Російська з чотирнадцятого, ну я маю на увазі з чотирнадцятого, за пару місяців,
З чотирнадцятого, маю на увазі з чотирнадцятого місяців,
За сколько время вообще?
коли взяла Крим, Донецьку, Луганську область, це було дванадцять процентів території України.
коли взяла Крим, Донецьку, Луганську область, це було дванадцять процентів України.
Ага, і що?
Поняв, да?
Поняв, да?
Угу.
А з двадцять другого року,
А з двадцять другого року, за це три роки пройшло, учора,
це три роки пройшло, учора, ви захватили вісім процентів за три роки.
ви захватили вісім процентів за три роки.
Відсотків. Відсотків.
вісім відсотків території.
вісім відсотків.
То тобі, щоб дійти до мене, тобі треба триста років.
То тобі, щоб дійти до мене,
Та тобі так
Та мені не здається, мені не здається.
Ти не вмієш арифметики. Ти навіть не один появи, ти навіть собі в мозги не ставиш питання, чому коли добровольцям спочатку платили по триста тисяч підйомних, а тепер платять три мільйона, вже чотири мільйона.
Ти навіть уяви, ти
Ти не годен робити це чому?
мільйон. Ти не годен робити чому?
Ладно, чорт з ним.
Ладно, що
Ти не, он, ти не ставиш собі питання, чому прикликали корейців, а ти знаєш, що корейців приїхав.
не корейців, а ти знаєш, що корейці приїхав.
Ти собі це питання не ставиш.
Ти собі це питання не ставиш.
Ти навіть не ставиш питання, а я тобі скажу одну таку тайну, а ти подивися, чого Україна
Ставиш питання, а я тобі скажу одну таку тайну, ти подивись, чого Україна
збільшила?
Да вам пизда уже.
збільшила.
Та чекай.
Ты видел, сколько?
Чекай.
Ну послухай спочатку, ну, ну не кажи, ти постав собі.
Кажи, ти постав собі.
Ты мне, ты мне хуйню, ты пытаешься
Я,
Я,
в рот крутить хуйню.
я ж тобі кое-що розкажу, слухай.
я ж тобі кое-що розкажу, слухай.
Я тобі вообще воєнну тайну розкладаю.
Ну давай я по...
Воєнну тайну розкладаю.
А, тихо, от дивись. Чому Україна
Чому Україна
збільшила лінію фронту?
збільшила лінію фронту?
Я маю на увазі Курську область.
Я маю на увазі Курську область.
Не, не, не годен ти собі уявити, чому Україна збільшила лінію фронту?
Не, не, не годите собі уявити, чому Україна збільшила лінію фронту?
Ну что побы...
Так наоборот, так дивись, якщо би побистріше гинули українці, то ми наоборот, чим менше лінія фронту повинна бути.
Якщо ми побистріше кинули Україну, то ми наоборот, чим менше лінія фронту повинна бути.
А розтягнули вас по всьому лінії фронту, плюс замало йде втрат з російської сторони, і збільшили ще в Курську, і сидимо в защиті.
А розтягнули вас по всьому лінії фронту, плюс замало йде так, з російської сторони, і збільшили ще в Курськ.
Ви на сьогоднішній день вже до мільйона двохсотих, а ти сидиш, граєшся.
Ти сидиш, грай.
Ну, я так думаю, ти женатий?
Думаю, ти женатий?
То я, да, на твоей дочке.
Дай номер жінки.
Дай номер жінки.
Не, не дам.
Дай, я її на гробові до Лондона повезу.
Дома повезу.
На твої гробові.
На твої гробові.
<laughs> Кого повезеш?
Твою жінку.
Жінку.
<laughs> Куда ти її повезеш?
До Лондона.
Твою жінку, каже.
До Лондона.
У мене все жінка бородата гномихана.
А ну їй не сумнів. Ні, ту не буду, тут ти ліпше сам вози.
Ні, ту не буду, тут я ліпше.
Так і грайте з нею. От так то.